От задумайтесь, що може бути спільного у хитрого павука з африканських казок, скандинавського бога Локі і, скажімо, давньогрецького героя? А відповідь проста – всі вони трикстери. І от сьогодні ми якраз і спробуємо розібратися, чому ці, скажімо так, порушники правил так сильно нас усіх захоплюють.
І тут, знаєте, виникає питання – чому так? Ну, насправді, ця привабливість бунтарів і порушників правил, вона сягає корінням дуже глибоко, в міфологію абсолютно різних культур. І це, повірте, не просто якийсь там потяг до хаосу. Ні. Це щось набагато глибше, щось, що вбудоване, власне, в саму суть оповідей, які ми любимо.
От, наприклад, міфолог Девід Лімінг, він, як на мене, дуже влучно описав цю таку подвійну натуру. За його словами, трикстер – це фігура, яка з одного боку аморальна і схильна до всяких непристойностей, а з іншого – це, в принципі, добрий хлопець. Ну, ми ж знаємо таких персонажів. Ті, що одночасно і дратують своїми витівками, але й захоплюють, ну, просто неймовірною кмітливістю.
І ось ці риси, власне, і роблять трикстера таким універсальним і зрозумілим усім. Подумайте самі. Це ж аутсайдери, які перемагають не м'язами, а розумом. Вони свідомо йдуть проти правил, порушують всі можливі норми, ніби кидаючи виклик усьому суспільству. І так, їхні мотиви часто егоїстичні, це правда. Але саме ця моральна неоднозначність, саме вона й робить їх такими цікавими.
Але не всі витівки трикстерів такі вже й безневинні. Інколи вони заходять надто далеко. І щоб побачити, як жадібність може призвести до справжньої катастрофи, давайте зануримося в одну західноафриканську казку. Головний герой – павук на ім'я Анансі.
Отже, уявіть собі картину. Страшна посуха, земля просто випалена сонцем. І саме в цей час син нашого Анансі натрапляє на справжнє диво – маленького карлика, який може викликати дощ. І знаєте як? Треба всього-навсього легенько постукати його по спині двома паличками. Все. Здавалося б, ось він, порятунок для всіх. Але ж ми говоримо про Анансі. Його жадібність просто не знає меж. Він вирішує, що легеньких дотиків, ну, це якось замало. Його логіка така. Хм, якщо слабкі удари викликають дощик, то сильні, сильні викличуть справжню зливу. І от він хапає здоровенькі палиці і б'є того бідолашного карлика з усієї сили. Ну і, звісно, це призводить до трагедії.
Що робить Анансі? Панікує. І в цій паніці він не вигадує нічого кращого, ніж просто приховати свій злочин. Він бере тіло карлика, ховає його на дереві і розраховує підставити першого ж, хто пройде повз. І знаєте, хто ним виявляється? Його власний син. Уявляєте? Це ж просто класичний приклад підступності трикстера.
Але син, треба віддати йому належне, чудово знає свого хитрого татка. Він розуміє, що єдина слабкість Анансі – це жадібність, і він вирішує на цьому зіграти. Він вигадує історію, нібито король оголосив величезну винагороду за смерть того карлика. І, звісно, це пастка, розставлена спеціально для Анансі.
І що ви думаєте? Анансі, засліплений цією жадою наживи, потрапляє просто в яблуко. Прямо в пастку. Він біжить до короля, у всьому зізнається, чекаючи на свою нагороду, а натомість отримує дуже суворе покарання. І тут, здавалося б, кінець історії. Справедливість перемогла. Але ні, це ж історія про трикстера.
То що, Анансі засвоїв урок? Та де там? Звісно, що ні. Він залишається вірним своїй природі до кінця, знаходить якусь невинну, довірливу мураху і обманом просто перекладає на неї своє покарання. І от, як каже легенда, саме тому ми й досі бачимо мурах, які тягнуть на собі щось важке.
І ця фраза, що єдине, чому він навчився, це те, що мурахи повні простаки, вона ідеально все підсумовує. Вся моральна неоднозначність тут. Трикстер не просто уникнув наслідків, він взагалі не зробив жодних висновків. Він просто знайшов когось слабшого, щоб той страждав замість нього. Кінець.
Окей, з Анансі все зрозуміло. Але невже трикстер завжди діє лише заради власної вигоди? Не завжди. Давайте тепер розглянемо зовсім інший приклад. Історію, де хитрість стає інструментом для чогось героїчного. Це буде історія про те, як один трикстер перехитрив іншого.
Тепер перенесімося у світ давньогрецьких міфів. І мова піде про одинадцятий подвиг Геракла. А завдання в нього, ну, таке, що здається просто неможливим. Йому треба дістати золоті яблука Зевса, а вони на хвилиночку ростуть у саду на самому краї землі. І охороняють їх не лише доньки титана Атланта, а ще й дракон, який ніколи не спить.
Геракл одразу розуміє, грубою силою тут нічого не вирішиш. І от, за порадою іншого відомого трикстера, Прометея, він укладає угоду з титаном Атлантом. План такий: Геракл трохи постоїть, потримає небосхил, а Атлант, як батько тих самих охоронниць, спокійно зайде і принесе яблука. Звучить як безпрограшний план, правда ж? От тільки Геракл, здається, забув, з ким має справу.
І от Атлант повертається з яблуками, але він вже відчув цей солодкий смак свободи і вирішує влаштувати свою власну маленьку хитрість. Він так і каже Гераклу: «Знаєш, а навіщо мені знову брати на себе цей тягар?» І просто залишає його там, тримати небо. Все, Геракл у пастці.
Але саме тут і розкривається геніальність Геракла Трикстера. Він не панікує, ані трохи. Спочатку він такий: «Добре, добре, згоден», присипає пильність Атланта, а потім каже: «Слухай, може, потриваєш небо буквально на секундочку, мені треба просто підкладку на плечі поправити, а то незвучно». І щойно Атлант бере на себе цей тягар, Геракл хапає яблука і дає драпака. Геніально! Він просто обдурив Трикстера його ж зброєю.
А тепер давайте просто порівняємо цих двох. З одного боку Анансі, його мотивація – чиста неприкрита жадібність і самозбереження. Кого він дурить? Власного сина і якусь нещасну мураху. І в результаті виходить сухим з води. А з іншого боку – Геракл. Він використовує хитрість, щоб виконати героїчний подвиг. І обманює він не кого-небудь, а іншого трикстера. Його дії хоч і хитрі, але служать, ну, скажімо так, вищій меті.
Так от, ці два приклади, Анансі і Геракл, вони, власне, чудово показують оцю подвійну природу трикстера. Це такий собі двосічний меч. Їхні історії можуть бути і застереженням, і водночас джерелом натхнення. Дивіться, з одного боку, історії про таких, як Анансі, це, звісно, застереження. Вони показують нам, як егоїзм, обман, зрада, як все це може призвести до дуже поганих наслідків. Це, по суті, нагадування, що гра і порушення правил мають свої межі. І якщо їх перетнути, можна зайти, ну, занадто далеко.
Але є й інший бік медалі. Трикстер – це ще й символ надії для слабких, для пригноблених. Він дає модель поведінки. Як можна кинути виклик тиранії, несправедливості, використовуючи не силу, а кмітливість? Є ж, наприклад, відомі історії про братчика-кролика, де раби за допомогою хитрощів перемагали своїх жорстоких власників. Це ж вічна історія про те, як Давид перемагає Голіафа, як розум перемагає грубу силу.
Добре, це все міфи, давні історії. А як цей архетип стосується нас сьогодні? Давайте спробуємо зазирнути всередину себе і знайти, так би мовити, нашого внутрішнього трикстера. Ну погодьтеся, важко ототожнити себе з якимось богом, що тримає на собі цілий світ, це правда. Але ж як легко побачити себе в комусь, хто просто намагається уникнути якоїсь нудної роботи. Ну хто з нас хоч раз не намагався якось схитрувати, щоб перекласти свої обов'язки на когось іншого? Цей імпульс, ця ідея уникнути відповідальності за допомогою хитрощів, вона ж абсолютно людська.
І саме тому ці історії знаходять такий відгук. Вони торкаються тієї нашої внутрішньої бунтарської частини, яка, ну, яка просто отримує задоволення від порушення правил. Це ж те саме гостре відчуття, коли робиш щось, що нібито не можна. Погодьтеся, щось у цьому є.
І в кінцевому підсумку всі ці історії про трикстерів залишають нас із одним, але дуже непростим питанням. А де, власне, проходить ота межа між невинною хитрістю і відверто шкідливим обманом? І коли, якщо взагалі, порушувати правила – це правильно? Ось над цим варто подумати.